Доброго дня, малята! Погляньте, що в мене є. Це пір'їнка, але вона не проста, а чарівна. Варто на неї дмухнути, і вона покаже нам шлях. Куди йти, щоб господаря знайти. Цікаво, де живе господар цієї пір'їнки? В лісі чи у бабусі на подвір'ї? Зараз ми дізнаємось. Через носик набираємо повітря, через ротик видихаємо. Один, два, три, пір'їнка лети. Пір'їнка привела нас до бабусі на подвір'я. Тут є свійські птахи та свійські тварини, або їх ще можна назвати домашніми. Розглянемо свійських птахів та назвемо їх. Півник, курочка, курчата, гусак, гуска, гусенята, індик, індичка, індичата, качур або селезень, качка, каченята. Свійські птахи полюбляють їсти зернятко і травичку. А навіщо нам свійські птахи? Яку користь вони приносять людині? Вони дають нам яйця, м'ясо, пух та пір'я. Також у бабусі на подвір'ї проживають свійські тварини. Корівка, бик, теля, коза, козлик, козенята, конячка, кінь, лоша, свиня, кабан, поросята, кролиця, кріль, кроленята, вівця, баран, ягнята.
Чим харчуються домашні тварини? Вони полюбляють їсти травичку, листячко з деяких дерев. Також вони люблять їсти гичку з таких овочів, як бурячок і морква. Полюбляють їсти овочі: моркву, буряк, капусту, гарбуз, кабак. А яку ж користь нам приносять свійські тварини? Корова дає молоко, сметану, сир, м'ясо. Свиня дає м'ясо, сало, шкуру. Коза м'ясо, молоко, шкіру, сир. Вівця вовна, м'ясо, шкіра. Кріль хутро, м'ясо. Кінь. На коні можна їздити верхи, возити вантажі, також він дає м'ясо та шкіру. Інколи свійські птахи та свійські тварини хворіють. А хто ж їх лікує? Ветеринар. Це лікар, який лікує свійських тварин та свійських птахів. Він знає, які ліки їм дати, а також робить їм уколи. Що ж, малята, про свійських птахів та про свійських тварин ми з вами поговорили. А зараз ми перетворимося в маленьких художників і розмалюємо власника чарівної пір'їнки, півника. Підготуємо наші ручки до роботи. Повторюйте за мною. Покажемо з вами сонечко. Рано вранці на зорі стає півник на дворі. Голосно співає, гребінцем киває. Молодці! Для роботи нам треба шаблон розфарбовки штриховки півника, простий олівець, кольорові олівці, гумка, підстругачка.
Спочатку простим олівцем обведемо півника по контуру. Після цього розмалюємо гребінь і борідку. Вони мають червоний колір. Звертаємо увагу на те, що забарвлення пір'я птаха, нашого півника, різнокольорове, різнобарвне. Чим більше ви використаєте кольорів, тим краще. Ось такий малюнок в мене вийшов. А для своїх півників ви можете вибрати кольори самостійно. Ось і закінчується наше заняття. Сьогодні ми з вами подорожували до бабусі на подвір'я. Дізнались, які свійські птахи та свійські тварини там мешкають. Розмалювали півника та ознайомилися з професією ветеринар. До побачення, малята! До нових зустрічей!